Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас у чарівну зимову казку. Дивіться, що я принесла. Це маленька сніжинка сяйлинка. Вона прилетіла розповісти, що зима вже близенько. А ви вже помітили зимові зміни на вулиці? Так, стає холодніше, іноді з'являється перший сніжок. Подивіться уважно, що ви бачите? Дерево. А чи є на ньому листочки? Ні, бо взимку дерева відпочивають. Листочки опали, і дерево спить, ховаючи сили до весни. А що з'являється взимку на землі? Так, сніг. Він білий, холодний і дуже ніжний. Сьогодні ми з вами намалюємо зимову казку. Дерево, яке стоїть в пухкому білому снігу. Спочатку намалюємо стовбур, гілочки, вони такі тонкі, голі, без листочків, а потім додамо сніг, маленькі, білясті крапочки. Я буду малювати разом з вами. Готові? Тоді приготуємо все необхідне та розімнемо наші пальчики. Перший сніг летить, літає, деревце його зустрічає. Білі цяточки блищать, зима починає чарувати.
Перший сніг летить із хмари, білі кружечки, мов подарунки, дерево стоїть у парі, слухає зимові струнки, сніжинка вниз летить, на гілочці блищить, холодну казку знов принесла зима в любов. Ой, зима, зимонька прийшла, білосніжна і легка, сніжиночки кружляють, раз, два, три, танцюй зі мною, повтори. Ой, зима, зимонька ясна, на дерева принесла свій пухнастий білий, білий сніг, зимовий перший дивний сміх. Деревця стоять спокійно, гілочки торкає вітер, сніг лягає рівно, рівно, мов малює білу квітку. А ми йдемо гулять, зимі радієм знов, сніжинки хочуть грати.
Подивіться, які у нас чудові зимові малюнки. Кожен із вас створив свою маленьку зимову казку. Сьогодні ми дізналися, що зима приходить тихо, вкриває землю снігом, а дерева білими сніжинками. Дякую вам за роботу, мої маленькі художники. До нових зустрічей!